Е, Yevchen Степанович, позовні вимоги визнаєте, не визнаєте, визнаєте частково?
Не визнаю.
Повністю не визнаєте.
Не визнаю повністю.
Не визнаєте. Бажаєте давати пояснення, чи пан адвокат котрий хоче?
Частково можу я дати пояснення.
Прошу давайте.
Ну, я ж, я нікому ніяких не давав перешкод, бо тому що Марія, дочка, виїхала в Америку в дванадцятому році, у дві тисячі дванадцятому році. Син Тарас, він оженився і пішов з дому в тринадцятому році. Так що ні дочка, ні син не проживають за даною адресою. І нікому я ніяких перешкод не, не робив. Тим більше, колишня дружина, вона була, коли Жеребечка написала ту заяву, що я так би в міліцію, що я на протязі шістнадцятого року робив перешкоди так би дружині і дітям. Ніхто не проживав. Дружина була в Італії, діти проживали, дочка в Америці, син по другій адресі. Так що є, як я говорив раніше, то є просто аферистичні дії даної адвокатки, які не відповідають зовсім повністю дійсності. Тим більше в суді є довідка з Б Т І, де зазначено, що Жеребечка відмовлено виготовлення документів, та якби то в мене знайшли ще документи. Документи в мене не пропадали, я нікому то не говорив, не були, є. І не знаходились. То просто, та я розумів, що було шахрайські дії Жеребечкої вивчити другі документи.
Е, так, суд вже другий раз послухав це, зробив вам зауваження. Будь ласка, вживайте відповідну лексику.
На що що?
Євген, не треба цього говорити.
Не треба тут когось в чомусь звинувачувати. Зрозуміло?
Ну, я зрозумів, але то було, але то було порушення зі сторони
Зрозуміло. Все, давайте тоді по суті. Ще раз кажу,
Євген,
адвоката.
давайте по суті.
Євген, не треба цього.
Ну, на що, то, що вона говорить адвокат?
По суті, по суті позовних вимог. Ви не визнаєте, так?
Дим, дим не було заки...
Ви визнаєте факт, що дане будинку володіння відноситься до е, колгоспного двору.
Я це не можу визнати, от по тим, що в дев'яносто першому році там ще ніхто не проживав. Взагалі ніхто. Ми всі проживали, я, жінка і двоє дітей на той час було, ми проживали за адресою село Хворостецько Козацького району на даний час.
Зрозуміло.
От навіть газ ми провели в дев'яностому році в грудню місяці, а після проведення газу треба було буду,
Зрозуміло. Чому ви зрозуміло, суть зрозуміла. Чому ви заперечуєте, е, ваша аргументація, чому ви заперечуєте про те, що е, ваша колишня дружина та діти мають право, е, право на частку вашому, ну, на, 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 на даний час, в даному, в даному будинку володіння. Ви заперечуєте факт, що вони мають право на частку.
е, <laughs> Ні, я би так не сказав. Тому що
Ну ви сказали, що ви ж повністю заперечуєте позовні вимоги.
ну, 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 діти нікому я ніколи перешкод не робив. Я ніколи. Я,
Ми не за перешкоди говоримо. Стоїть питання про виділення частки в даному будинку володіння. Одну частину бажає ваша дружина колишня і діти по одній частині. Ви є заперечуєте, що вони мають право на, на дану частину?
е, нас,
На, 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 на свою частину?
ну, діло в тім, якщо вони будуть мати дочка з Америки, яка є Марія, вона казала, тато, мені нічого це не, не треба, син то саме. Бо я їм
Зрозуміло, чому тоді зараз Шамай Марія, Старущак Тарас дають, е, по- звертаються до суду з відповідним позовом, як коли ви тільки що заперечуєте, що їм нічого не потрібно.
<laughs> їх навіть не, дочки навіть не, нема, щоб вона могла ще звернутися за даним позовом.
Зрозуміло.
Вона ж дванадцятого року вона.
Старущак Галині Ярославівні теж ви вважаєте, що не належить будь-яка частина даного будинку?
Ні, я такого не можу вважати, бо тому що будинок побудований за час шлюбу. Я такого не можу вважати, щоб її не дати.
Зрозуміло. Яку частину ви вважаєте, що Старущак Галині Ярославівні можна виділити і слід виділити?
Ні, ну то якщо тако взяти, тому щоб дім зберегти, бо діти вони приходять в гості, приїдуть.
Суд вам дав запитання, яку частину ви вважаєте, що, що слід виділити Старущак Галині Ярославівні?
Якщо я проти того, щоб був косний двір, бо він був косним двором, то я вважаю, що по, ну, по половині, вона має половину, половину. І далі діти куди схочуть.
Половину. Одну другу, одну другу частину.
Так.
Все зрозуміло.
А далі діти будуть приїжджати.
Все зрозуміло. Дякую. Бажаєте ще щось додати?
Тільки щоб даний адвокат трошки менше фальсифікувала дану справу.
Ще раз кажу. Суд вам робить третій раз зауваження. Чи другий.
Ну, все, в мене, в мене все.
Все, добре, дякую, прошу присісти. Пане адвокат, бажаєте щось доповнити?
Шановний суд, я бажаю доповнити наступним чином. Я вважаю, що дані позовні вимоги не повинні бути задоволені і скасувати, і де ставиться питання про скасування рішення районного виконавчого комітету двохтисячного року та визнання недійсним скасувати свідоцтво про право власності. Чому, шановний суд? Вважаю, що сторона, як Старущак Галина, так і мій довіритель Старущак Євген, даний будинок їм належить і ніхто ніяких перешкод не робить для того, щоб ставити питання про е, зараз його м, визнавати за кожним по половині чи на одну другу. Для того, щоб таке ставити питання і вирішувати е, даний спір, потрібно встановити про те, що якісь є перешкоди в тому, що людині не дають користуватися даним житловим приміщенням. Чому я займаю таку, шановний суд, позицію? Ми займаємо позицію те, що тому що е, Тарас і Марія Шалай, Шалай, які зараз знаходяться в Америці, вони не можуть мати одної четвертої в даному будинку володінні, тому що в дев'яносто вісімдесят п'ятому році, і зверніть увагу на постанову, постанову, постанову Кабінету міністрів від одинадцятого березня вісімдесят п'ятого року, де за, про порядок державного обліку житлового фонду. Постанова має номер сто п'ять. І в третьому пункті записано: Державному обліку підлягають житлові будинки та приміщення інші будівлі, призначені для постійного проживання громадян, а також для використання в основному порядку службових жилих приміщень гуртожитків. І далі абзац. Житлові будинки і жилі приміщення інших, е, інших будівель, е, будинків включаються до складу житлового фонду після прийняття в експлуатацію Державною приймальною комісією реєстраційної технічної інвентаризації. Шановний суд, повинна була бути технічна комісія, яка повинна була прийняти вказаний житловий будинок в експлуатацію. Якщо вказаний житловий будинок в експлуатацію не прийнятий, і він не був тоді колгоспним двором, тому що колгоспні двори в дев'яносто першому році вже були реорганізовані, і він не прийнятий в експлуатацію, це значить говорить про те, що одна четверта як на Шалай, так і на Тараса не повинна розповсюджуватися між подружжям. Так як подружжя зараз перебуває в, в стані такому, де ніхто нікому перешкод не чинить, ми почули сторону позивача, де вказали, що вони не можуть сказати, де проживає Тарас, не може сказати, де проживає Марія Шалая, тобто на даний час, із якого часу вона поїхала на заробітки за кордон. То і зараз питання, як ми можемо зараз виділяти їм одну четверту, коли, по-перше, їм ніяких перешкод не чинялося, і вони по закону не можуть претендувати на одну четверту кожний в зв'язку з тим, що це не був колгоспний двір. Колгоспний двір був до дев'яносто першого року. Не, нас відомостей немає, коли будинок прийнятий в експлуатацію, він прийнятий значно раніше, значно пізніше, пізніше, ще раз повторюю, після дев'яносто першого року. Після дев'яносто першого року не було колгоспних дворів, значить тоді вказані особи, якби вони не були членами колгоспного двору, тому вони і не мають своєї частки в колгоспному дворі по одній четвертій. А даний будинок повинен належить подружжю е- на праві осо- е- спільної сумісної власності. Щодо, шановний суд, визнання права власності, я ще раз повторюю, вказані е, особи м, зараз проживають окремо, їм ніяких перешкод не чинять, доказів позивачі не подали про те, що їм тільки стало відомо про, про е, існування свідоцтва про право власності е, тільки тепер. Тобто вони вказують, що будто би вони мали було бути свідоцтво на всіх чотирьох написано. Але, шановний суд, сторона позивача і не ставить питання про продовження строку е- позовної давності на звернення до суду. Як невідомо, коли вони це знали. Ми вважаємо, що в дев'яносто першому, що вони зараз цього не говорять і не ставлять питання про продовження строку на, позов, на подачу до суду позовної давності, що вони пропустили, наприклад, з двохтисячного року, їм це невідомо.
Але будинок був після дев'яносто першого року, як сказала Пожі, збудований, значить, тоді вони пропустили срок звернення з дев'яностого року по вісімнадцятий, двадцять вісім років на сьогоднішній день. І вони зараз ставлять питання, що їм зараз тільки стало відомо про те, що свідоцтво про право власності видано тільки на мого довірителя Старущака Євгена. Значить, вони цього питання не ставлять. Вони і не ставлять питання про, ну, як зараз стало відомо, то, ну, звичайно, суд буде вирішувати питання, яку частину виділяти кожному з подружжя, чи одну четверту, чи одну другу. Але я вважаю, шановний суд, що позов до задоволення не підлягає, так як пропущені сроки звернення до суду, пропущені срок позовної давності, даний спір повинен бути вирішений шляхом відмови в задоволенні позовних вимог в зв'язку із пропуском строку позовної давності, а також безпідставності позовних вимог. Так як на даний час Марія проживає в вказаному житловому будинку, житловий будинок має одне центральне опалення, одне водопостачання, її ніхто не виганяє з вказаного будинку, вона має, згідно е, закону, дійсно має свою право на, е, право на частку має, тому, як кажуть, на даному випадку позовні вимоги є значно безпідставними. Якщо дивитися на позицію позивачів і представник, який представляє інтереси на сьогоднішній день, е, на ряд запитань, які цікавлять як сторону, а також і для суду, не може представник дати відповіді. Значить, стоїть, шановний суд, сумнів в тому, що іменно Старущак Тарас і Шилай Марія поставили такі позовні вимоги. Я розумію, є доручення і так далі, але як могло бути дати доручення, коли з дванадцятого року в Америці проживає вказана Шилай Марія? Яким чином воно дано, як воно відбулося, не знаю, але ми зараз на даний час маємо неконкретну, нечітку і невпевнену позицію самих представника позивача щодо даного спору. Тому я вважаю, що позов слід відмовити.
Дякуємо. Є питання до відповідача, представника відповідача?
Ваша честь, дозвольте, будь ласка, дати невелике пояснення з приводу позивача.
Прошу. Питань немає, так, зрозуміло.
Питань немає.
Прошу.
В матеріалах справи міститься, ваша честь, ми до позову подали довідку Зорянської сільської ради датовану сьомого березня дві тисячі сімнадцятого року за номером чотириста п'ятдесят чотири, в якій зазначено, що Старущак Тарас Євгенович зареєстрований в даному будинку до сьогоднішнього дня, тобто як з моменту його народження він зареєстрований в даному будинку, так він зареєстрований до сьогоднішнього дня. Що стосується Шалай Марії Євгенівни, то напроти неї написано, що вона зареєстрована в місті Тернополі, але е, це коли вона вийшла замуж. Е, в плані тому, що дату я уточню і е, розумію, що е, є, напевне, якісь питання, але ми надали свідоцтво про одруження Шалай Марії, значить, вона приписалася до чоловіка в місто Тернопіль. Разом з тим, на сьогоднішній день вона перебуває за кордоном, що є поважною причиною відсутності, чи там, чи тут. Основне місце її роботи, основне, взагалі, коли вона приїжджає на Україну, вона приїжджає до матері, вона була і в мене, ми спілкувалися, особисті речі продовжують залишатися в цьому житловому будинку.
І як е, говорить судова практика постанов даного Верховного суду, е, після дев'яносто першого року, останні, значить, на протязі трьох останніх років після дев'яносто першого року вона продовжувалася залишатися членом і не в такий спосіб не втратила право на частку в даному колишньому колгоспному дворі.
Дякую.
Дозвольте. Шановний суд, реєстрація – це є одне питання. Місце фактичне проживання інше. І в нас немає доказів зі сторони позивача, який би вказував про те, що іменно чиняться перешкоди трьом позивачам по адресу Велика Безкрупчина, село Озерна. Шановний суд, я тільки що сказав і ще раз повторюю, невпевненість позивачів, а також представника щодо тих позовних вимог, так як спочатку було зазначено, не село Озерна, а село Хомівка, де ми звернули увагу, не ми звернули увагу, звернув увагу суд, що потім і послужило відводу головуючої справи, передана справа на розгляд іншого судді. Це раз говорить питання. То говорить питання і, і інше, якщо ставити питання про визнання права власності чи не визнання права власності, особа повинна бути, мати ті повноваження, які їй належать, і що її повинно бути стосуватися. Колгоспним двором даний будинок не був. А якщо він і був колгоспним двором, то він був до того часу, що ще не були зареєстровані двоє людей, а саме Шалай Марія і е, Старущак Тарас. Будинок не прийнятий в експлуатацію. Значить, це говорить про те, що будинок відноситься до двору робітничого. І не можна ставити питання про е, частку колгоспного двору. Так як ставить сам позивач. Частки колгоспного двору вказані особи не мали, тому що будинок не був прийнятий в експлуатацію. Даних відомостей про те, що е, вказані особи на час коло, існування колгоспних дворів були там прописані, такого теж немає. Тому я вважаю, шановний суд, що позовні вимоги, ще раз повторюю, є безпідставні. Безпідставні тому, що сторона не навела. Вони ставлять питання визнати недійсним та скасувати рішення. Що недійсне зробив виконком Озернянської сільської ради? Що він порушив? Чиї він права порушив? Шановний суд. Та в ті часи і видавалося рішення на одну особу, на голову двору. І дев'яносто дев'ять відсотків давалося на чоловіка. Іван, Петро, Степан і так далі. То чого ми маємо його скасувати тоді? То якщо ми зараз, шановний суд, скасуємо, ви зараз будете в нарадчій кімнаті, будете вирішувати питання, думати, якщо ми скасуємо, то тоді виходить, що будинок треба тоді віддати на державу, комусь іншому, якщо ми будемо казати, визнати рішення щодо, як вони ставлять, визнати рішення виконавчого комітету про оформлення права власності. Давайте тоді скасуємо, тоді буде, не буде будинок ні Євгена, ні Галини, ні всіх інших дітей. Ви розумієте, що я маю на увазі? Тут палка має замкнутий, тобто замкнутий круг, немає логічного кінця і завершення. Для чого скасовувати рішення? Якщо ми його ще раз повторюю, я, пов... я більше не буду повторювати, якщо ми його скасуємо, То тоді стоїть будинок нічий. А рішення воно не порушило нічиїх прав. В дев'яностому році чи в дев'яносто першому, коли видавалося, такі були правила. Так як зараз, шановний суд, бюро технічної інвентаризації. Та весь час на одного пишеться е, члена, е, голова е, квартири, квартира така-то і хто проживає в квартирі. А, а є один е, особа, яка є так званим власником. Це не говорить про те, що його треба скасовувати. То весь час пишеться на одного. І на Старощак писалося, і на інших. І воно так і далі буде писатися. Тому я цього не можу зрозуміти. Визнати недійсним. А чим недійсне свідоцтво про право власності, яке видано на Старощука? Чим воно недійсне? Що, що воно порушило інших случаїв? Ще в якому році? В якому році? В дев'яностому році.
двохтисячний.
Той, той двохтисячному. двохтисячному році. Ставити питання за двохтисячний рік, вісімнадцятий рік визнати свідоцтво на право власності, коли жили, користувалися, ніяких не було проблем, а тут зараз ставити визнати його недійсним. Що воно порушується? Якими законами і якими е, помилками прийнято вказане свідоцтво і вказане рішення? Що іменно порушили органи виконавчої влади щодо видачі того свідоцтва і того рішення, коли на той час, коли воно мало місце? Я прошу все ж таки, шановний суд, відмовити для того, щоб то буде правильне і законне рішення. Так як зараз, я ще раз повторюю, немає підстав задовольняти позовні вимоги, так як сумніви є в позиції самих двох людей, які я назвав Старощак Тарас, який проживає по іншому адресу, він оженився, у нього інша сім'я, і проживає по іншому адресу е, Шалай Марія, які перешкоди зовсім не, не, не ставили, і вона взагалі ніяких заяв не написала. Зверталися в міліцію, звернулися в міліцію, що не дають технічного паспорта чи довідки. А для чого? Що вона дасть? Якщо вона навіть і була, та правильно не дали, бо технічний паспорт виданий на Старощак Євгена, вони вже нічого не видадуть. На Бутрина чи на когось іншого не видадуть того. І не видадуть іменно тим самим членам сім'ї, бо батько має. У мене все, шановний суд.
Дякую.
Можна ще запитати?
Прошу, ви щось хотіли доповнити.
Так. Я говорив як з дочкою, так і з сином, бо тому що якщо б так суд рішив, щоб дати кожному по одній четвертій, згідно, по-моєму, стаття двадцять Комунального кодексу, проживає особа, яка має частку будинку чи не проживає, особливо в зимовий період. Якщо є центральне опалення, ну так як один котел, він зобов'язаний платити свою частку за опалення. А що він син відповів? Тату, це не маю вдома дати ради, а щоб за вашу хату платити.
Зрозуміло. Добре, дякую. Прошу. Ви щось хотіли додати?
Ні, дякую, ваша честь.
<clears throat> Тільки давайте по суті.
Матеріал тільки по суті, ваша честь. При матеріалах справи є заява Старущака Євгена Степановича, яка датована шістнадцятого лютого, ваша честь. Зверніть увагу, це вже в кінці, яка В кінці матеріалів, коли у нас ще тут такі баталії, значить, є клопотання Старущака Євгена, який просить, який додає виписку з господарської книги, датовану вже дванадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року, де уточняє, що членами колгоспного двору виключити з числа членів Наконечну, бо ми давали довідку, де була вписана ще Наконечна Оксана Ярославівна, однак згідно довідки сільської ради від такого-то числа вказана особа, член колгоспного двору, не виключити її з числа колгоспного двору. Тому прошу суд звернути увагу і виключити її з е, членів колгоспного двору. Тобто він е, в такий спосіб, ваша честь, поданої заявою до суду визнає, що всі інші е, члени сім'ї, зокрема він, його колишня дружина і двоє дітей, являються членами колгоспного двору, про що подав таке відповідне клопотання до суду, датоване шістнадцятого лютого дві тисячі сімнадцятого року, ваша честь.
Дякую. Ще є доповнення по справі?
Немає.
Знаю, суд переходить до дослідження матеріалів. В матеріалах, зокрема, знаходиться копія інвентарної справи на будинку володіння номер двадцять чотири А, що по вулиці Безкупчина, селі Озерна, зокрема, копія оціночного акту на будівлю А, вулиця Безкупчина, двадцять чотири А, в якому зазначено, що рік забудови даного будинку володіння тисяча дев'ятсот дев'яностий.
Рік побудови чи забудови?
Забудови.
Як як?
Зазначено рік забудови, забудови тисяча дев'ятсот дев'яностий.
Забудови. Так.
Так. Також є рішення <clears throat> від дванадцятого жовтня двохтисячного року Зборівського е, виконавчого комітету Озернянської виконавчого комітету Озернянської сільської ради про визнання права власності, приватної власності на житловий будинок, господарській будівлі, що по вулиці Мала Безкупчина, двадцять чотири А, згідно якого вирішили оформити право приватної власності на житловий будинок і господарські будівлі е, по вулиці, по вулиці Безкупчина, двадцять чотири А за Старущак Євгеном Степановичем, доручити Зборівському бюро технічної інвентаризації зареєструвати даний житловий будинок господарській будівлі в селі Озерна за Старущак Євгеном Степановичем. Ну і відповідно видано свідоцтво на право власності від дванадцятого десятого двохтисячного року номер шістдесят, згідно якого Старущак Євген Степанович належить будинку володіння, чи вірніше житловий будинок в цілому, в селі Озерна, вулиця Безкупчина, двадцять чотири А.
Так, виписка з господарської книги Зорянської сільської ради Зборівського району на будинку володіння Старущика Євгена Степановича, селі Озерна, вулиця Біскупщина, номер двадцять чотири, станом на п'ятнадцяте нуль четверте дев'яносто першого року зареєстровані. Старущик Євген Степанович, голова сім'ї, Старущик Галина Ярославівна, дружина, Старущик Марія Євгенівна, дочка, Старущик Тарас Євгенович, син та Наконечна Оксана Ярославівна, сестра дружини. Так, копія рішення суду від дев'ятнадцятого листопада чотирнадцятого року, яким шлюб між Старущак Галиною Ярославівною та Старущак Євгеном Степановичем розірвано. Тож другий раз чи перший раз?
Перше.
Перший раз. І аналогічне рішення суду від шостого грудня шістнадцятого року про повторне розірвання шлюбу між вище зазначеними особами. Так, документи, які додаються до будівельного паспорта, зокрема, виписка з протоколу повноважених колгоспу зборів уповноважених колгоспу імені Леніна Зборівського району від двадцять дев'ятого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року про надання Старущак Євгену е, Степановичу, так, Степановичу, так, Степановичу земельної ділянки по вулиці на даний на той час Морозової, так, в розмірі нуль нуль вісім га.
Так, так.
Так, рішення номер п'ятдесят чотири від дев'ятнадцятого жовтня вісімдесят шостого, ну, це є про затвердження рішення збору повноважених про виділення земельної ділянки. Так, довідка про склад сім'ї, датована вісімдесят шостим роком, згідно якої Старущак, так, Старущак Євгену Степановичу, жителю села Озерна, про те, що на наступний склад сім'ї: Старущак Галина Ярославівна, шістдесят п'ятого року, та Старущак Марія Євгенівна, дочка. Так, видано колгоспу імені Леніна про те, що відповідач дійсно працює в даному господарстві шофером. Так, копія свідоцтва про шлюб, згідно якого Шалай Володимир Петрович та Старущак. Це діти, так? А, це про зміну, це про зміну, це немає.
Так, це донька, то зміна прізвища.
Немає значення.
Свідоцтво про шлюб є? Стоїть копія. Не заперечуєте, що перебували в шлюбі, який розривали? Коли шлюб зареєстрували, Старощак?
Певно, перший, другий.
А ну так, да, ви правильно, точно. Ну, певно, що перший.
Перший в вісімдесят четвертому році.
Перший тисячу, зареєстрували шлюб в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році.
Так, в липні. Там.
А що то так не могли визначитися? То щось раз то було, то щось другий раз то було.
Е, то, то не я, то, то кохана моя.
То не ви? Зрозуміло.
Ще ще досі відзначає.
Зрозуміло. Ну так, судом переглянуто матеріали справи, інших будь-яких значучих документів, які мають значення для вирішення справи, немає. Чи є якісь ще доповнення по справі? Представник, представник позивачів, представник відповідачів бажає. Всі суд дослідив документи.
Ні, я можу лише.
Прошу, щось бажали доповнити.
Ну, тут говорила адвокат, що там я забороняв та й досліджувати, там додати щось в паспорт, там змінилося будівельний. А вона, напевно, забула, що якщо будинок під арештом, то все забороняється, будь-які зміни вносити в паспорт. Даний будинок під арештом, вона повинна знати.
Зрозуміло.
Тоді все заборонено, все міняти, будь-що.
Що міняти заборонено. Зрозуміло.